Служба зайнятості має в своєму арсеналі доволі велику кількість компенсаційних програм. Програми компенсуються аж з коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Одна з програм компенсується з фонду інвалідів, я пізніше скажу, яка це. В даних програмах також відбулися певні зміни, що пов'язано з або зі зміною законодавства, або зі зміною певних соціальних стандартів. Компенсація за облаштування робочих місць при працевлаштуванні осіб з інвалідністю – надзвичайно актуальна програма, яка набирає обертів в цьому році. Хочу акцентувати, що суб'єктами отримання є роботодавці, які використовують працю найманих працівників та сплачують податки, незалежно від форм власності. Тобто будь-який роботодавець, який працевлаштовує особу з інвалідністю першої або другої групи і облаштовує для нього робоче місце, може звернутися до служби зайнятості за компенсацію облаштування такого робочого місця. Граничний розмір компенсації не може перевищувати 15 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством, станом на 1 січня календарного року, в якому приймається рішення про її надання. Тобто, якщо протягом року зарплата мінімальна зростає, розмір компенсації протягом року лишається сталим. А для осіб з інвалідністю другої групи це 10 розмірів мінімальної заробітної плати. Також реалізовано уже можливість подання таких документів через Дію. Довідково повідомлю, що компенсуються фактичні витрати роботодавця за облаштування робочого місця, зокрема на придбання меблів та фурнітури робочих місць, комп'ютерної техніки, програмного забезпечення, інструментів для роботи, засобів індивідуального захисту на робочих місцях, допоміжних засобів, пов'язаних з нозологією захворювання, для слуху, відтворення звуку та іншого. Є затверджений перелік допоміжних засобів для облаштування, який передбачений порядком. Які ж необхідно документи подати, аби скористатися компенсацією? Це заява встановленого зразка, це засвідчена копія наказу про прийняття на роботу, це засвідчена роботодавцем копія документа, що підтверджує придбання роботодавцем допоміжного засобу, допоміжних засобів, якщо їх декілька, для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю, договір, рахунок фактура, рахунок квитанція, накладна тощо. І хочу сказати, що за результатами роботи в поточному році 38 роботодавців отримали компенсацію за облаштування 39 робочих місць. 7 – це особи з інвалідністю першої групи, 32 – це особи з інвалідністю другої групи. Роботодавцям профінансовано 2 мільйони 400 тисяч гривень. Але кошторис Волинь має на цей рік 21,5 мільйон. Тому звертаюся до роботодавців, активніше користуйтеся цією програмою, адже квоту працевлаштування інвалідів для роботодавців, які мають понад 8 осіб чисельність, ніхто не відміняв, і це Гарний спосіб виконати цей показник. Відмова може бути лише в тому випадку, можуть бути відмови, якщо те, що придбано для облаштування робочого місця, не буде використовуватися особою з інвалідністю, або роботодавець має борги по платежах до бюджетів різних рівнів. Але настільки цей порядок, скажімо так, лояльний, що у співпраці з службою зайнятості наші фахівці проконсультують, як підготуватися до подачі документів, як правильно сформувати пакет документів для того, аби рішення було позитивним. І у разі, якщо людина з інвалідністю через певний період часу, бувають різні випадки, або вони звільняються з таких робочих місць, роботодавець не зобов'язаний повертати ці кошти, які він отримав від служби зайнятості за облаштування робочого місця. Тому ще раз закликаю роботодавців обов'язково користуватися цією програмою. Щодо компенсації за працевлаштування внутрішньопереміщених українців в період дії воєнного стану, надзвичайно актуальна програма, яка користується популярністю серед волинських роботодавців. Розмір компенсації з 1 квітня змінився, тому що збільшилась мінімальна заробітна плата, це 8 тисяч гривень. Тривалість компенсації витрат не може перевищувати 3 місяці, а для осіб з інвалідністю з числа внутрішньопереміщених українців 6 місяців з дня працевлаштування особи. Внутрішньо переміщений українець має бути застрахованою особою, тобто хоча б один день попрацювати до того, як звернеться до служби зайнятості за компенсацією роботодавець. І роботодавець може звертатися за компенсацією до служби зайнятості упродовж 5 днів з дня працевлаштування особи внутрішньо переміщеної, але не пізніше 6 місяців з дня працевлаштування. Тобто, якщо він прогавить цей термін, він уже не зможе претендувати на компенсацію витрат. Хочу сказати, що за результатами роботи в поточному році 132 роботодавці отримали таку компенсацію за працевлаштування 161 внутрішньопереміщеного українця. Кошторис на цей рік служби зайнятості 5,5 мільйонів. Ми профінансували волинським роботодавцям 2,5 мільйони, тобто ще є значна кількість коштів і знову ж таки закликаємо роботодавців скористатися такою програмою. Дана програма передбачає, що роботодавець може працевлаштовувати як самостійно внутрішньопереміщених українців, так і за скеруванням служби зайнятості з числа тих, які перебували на обліку. То якщо працевлаштовуються внутрішньопереміщені українці, які перебували в статусі безробітного і за строковими договорами, то така компенсація довша і більша за об'ємами, ніж звичайна компенсація.
Хочу акцентувати увагу, що усі компенсації, про які ми сьогодні говоримо, вони виплачуються з коштів фонду загальнообов'язкового соціального страхування у випадок безробіття. Лише у разі працевлаштування особи з інвалідністю з числа зареєстрованих безробітних така компенсація буде виплачуватися Фондом соціального захисту інвалідів. Щодо компенсації єдиного внеску за працевлаштування безробітних на нові робочі місця, така компенсація надається суб'єктам малого підприємництва, тобто це тим роботодавцям, у яких до 50 найманих працівників. Компенсуються фактичні витрати у розмірі сплаченого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування без обмежень. Тривалість виплати 12 місяців протягом 2 років, це місяць через місяць, і компенсація виплачується за кожний непарний місяць. За результатами роботи в поточному році прийнято рішення про надання компенсації 156 роботодавцям за працевлаштування 191 безробітного, в тому числі двоє осіб – це були люди з інвалідністю. Компенсація роботодавцям за працевлаштування зареєстрованих безробітних квотних категорій та довготривалих безробітних – це ті, які перебувають в статусі безробітного понад 6 місяців. А компенсація єдиного внеску компенсуються фактичні витрати у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, але не більше подвійного розміру мінімального страхового внеску. З 1 квітня це 3520 гривень. Тривалість виплати також 12 місяців протягом 2 років. Компенсація виплачується кожен непарний місяць. В поточному році вже 83 роботодавці скористалися такою програмою за працевлаштування 90 безробітних. Щодо компенсації 50% фактичних витрат на оплату праці, компенсується 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством на момент виплати, тобто з 1 квітня це не більше 8 тисяч гривень. Тривалість виплати 6 місяців протягом одного року, компенсація виплачується кожен непарний місяць. У цьому році прийнято рішення про надання компенсації 46 роботодавцям за працевлаштування 49 безробітних, в тому числі 19 осіб з інвалідністю. І компенсація 50% мінімальної заробітної плати – це за працевлаштування молоді, компенсується 50% мінімальної плати, встановленої законодавством, це з 1 квітня 4 тисячі, тривалість виплати 6 місяців протягом одного року, компенсація виплачується кожен непарний місяць, і упродовж поточного року вже 55 роботодавців отримали таку компенсацію за працевлаштування 62 безробітних.
Служба зайнятості має в арсеналі різні компенсаційні програми залежно від категорії осіб, які працевлаштовуються, тому закликаємо роботодавців звертатися за консультаціями до служби, подавати дані документи через Дію. Можна звернутися безпосередньо в центр зайнятості для отримання інформації, в будь-який центр зайнятості, який зручно для обслуговування. Можна отримувати консультації або подавати документи після отримання такої консультації, безпосередньо зв'язавшися з обласним центром зайнятості.